Всім добра, дівчата! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я хочу з вами поговорити про чи часто ви когось ображаєте, чи помічаєте це. Я от так от випадково, ненавмисно образила двох моїх любимих дівчаток. Одну мою подружку, саму-саму близьку, а іншу мою Наталочку, з якою ми колеги і працюємо разом. Ось так сталося. Дві дівчинки купили пряжу, ніколи такого вони не робили раніше зі мною. Ну і комусь так само вони нічого не замовляли, а тут це не можу сказати, що це замовлення. Вони знають, що я дуже полюбляю в'язати, довіряють мені, моїм смакам. І за... попросили зв'язати два кардигана. Наталочка із плюшевої пряжі, я вже його показувала, починала в'язати. І е, цей синій кардиган я так само показувала. Моя подружка купила собі нитки і попросила, щоб я зв'язала їй це на день народження. Це було другого січня, сьогодні двадцять сьоме, я, звичайно, не звичайно, але не зв'язала. Хоча розпочала його дуже давно. Я його ще в жовтні, мабуть, розпочала. І так я собі надумала, що це для них не дуже важливо, ну кардигани, зараз зима, куди вони їх будуть одягати. Це по-перше, по-друге, мені не подобається їх вибір. Не один, не інший. І я забула, що це не моє задоволення, а їх. І я, як людина, яка їх дуже любить, маю е, задовольнити їх задоволення, їх потреби, якщо я це взялася це робити. І вони на мене образилися так, не по-дитячому образилися. Вони не фиркають, звичайно, мені там не хлопають дверями, але вони дуже тактовні і виховані дівчатки. Але подружка, коли я їй принесла навіть зразочок, навіть не захотіла дивитися. Віддала мені і каже, можна наступний день народження і зв'яжеш. А ми були з нею в Румунії, то вона демонстративно Міряла синій кардиган, який намагалася купити. Дівчата, мені так соромно, що це капець. І я знаходила собі триста двадцять п'ять причин, щоб не в'язати. І, до речі, Наталочка так само ниточки дуже давно взяла. З цим кардиганчиком трошки скоріше відбувається. Ну, він, по-перше, світлий, по-друге, дуже товста нитка. І я його можу в'язати світло без світла. Зараз так само нема у мене світла. Камін зараз замість опалення, але... А синій, синім кардиганом взагалі так трошечки напряжено це відбувається, бо і бобінна пряжа в декілька складень, воно розколюється, синій кольор, путанка, і, ну, і фасон, і кольор мені дуже ще не подобається. Але добре, я вже забула про це. Ну, так погано на душі і так соромно мені не, не було ніколи. І я розумію, що я квоту довіри втратила якусь, тому що е, не знаю, чи вони мені ще раз попросять, щоб я їм щось зв'язала. Так довго чекати місяцями, мабуть, недобре. І <clears throat> я навіть не помітила. Я думала, що ну, ну да, ну ти ж не поспішаєш, ти ж купила пряжу. Це все рівно виріб на весну. Ну, щось таке собі надумала, а у людей про це не запитала. Вони ж рідні, потерплять. А, тому я зараз світло, не світло, працюю, дівчата. Плотненько над цими двома виробами працюю. Е, дівчатка, вони ж такі дівчатка. Вони щось собі надумали, і їм то потрібно. І наше потрібно, і їх потрібно іноді не збігається. Да? Добре, що ті двоє дівчаток знають конкретно, що вони хочуть. Іноді дівчатка е, хочуть, як моя знайома каже, е, то лі заміж, то лі насіннячка. О, з приводу цього кардигана, який я в'яжу в рамках проєкту з Тамарою Новіковою, е, я вже його показувала. Е, я розповідала, що я його в'яжу. В'яжу його не по кругу, тому що в мене по кругу не дуже виходить, не по кругу, а єдиним полотном. І я думаю, що занадто тут, тому що, ну, вага дуже велика. І я його в'язала по личкам.
Поличка, спинка. І це все вив'язую. Тут я зробила прив'язану планочку. Ось так. Я дуже люблю. Дуже люблю цей метод прив'язування планочки відразу з полотном. Якщо буде час у мене, я покажу. Ромби, аран, візерунок з арану ніякої складності, я думаю, не, не складає. Ось тут треба буде обережно, хто хоче повторити, дівчатка, різиночку. Різиночку трошки треба менше петелечок набирати, а потім, як ви виходите з арану, то додавати в ці коси, я додавала чотири петелечки, я додавала в коси і в аран, і в ромб. Рукави я в'язала від пройми і потім пришивала. Пройма тут дуже широка, тридцять сантиметрів. І рукав, получається, шістдесят сантиметрів я набирала петлі, петлі з розрахунку один і один на, в одному сантиметрі. І потім в останньому рядочку я по дві разом е, пров'язувала і вже потім в'язала манжет. Сьогодні п'ятниця. Наталочці я обіцяла це привезти в вівторок. Ну, тут уже небагато роботи, звичайно, лишилося. Але дай Боже, щоб мені нічого не завадило. А з цим кардиганом дві полички готові, і я вже з того всього страху відв'язала отакий шматок спинки. Пробачте мене, будь ласка, дівчаточки. Я не знаю, як я буду в очі дивитися, і оцей момент передачі вже, ну, в мене трошечки зіпсований, ем, бо присмак все-таки оцієї образи він буде. Але я щось спробую, може якісь дрібнички ще зв'язати, подаруночки якісь. Вони не... Наші стосунки то точно не зіпсуються. Але ось така дія моя необережна, необережна дія образила двох моїх найкращих людей в моєму житті.
Ну, така людська, мабуть, природа, да? Ми завжди ображаємо тих, кого більше всього любимо. Біжу я, дівчата, працювати, бо треба заглажувати свою провину. Доброго раночку, дівчата. Сьогодні неділя, і я нарешті дов'язала цей кардиганчик і зібрала його докупки. Вага сімсот грамів, по виконанню нічого особливого, нічого страшного. Єдине для мене була ця пряжа, яку я не сприймаю як пряжу. Оце, знаєте, як, як в Макдональдсі побувала. Фастфуд якийсь для мене ця пряжа. Е, і я вже знаю, як я буду спокутувати а, те, що я так довго його в'язала. Наталочка вибрала мені е, справу. Я, я буду в'язати дитячий е, пледик у візочок. І та-дам, теж із плюшевої пряжі. А, ну добре, добре, на все вже погоджуюсь, тому що, ну, тому що я винна. Винна в тому, що я так затягнула цей процес. Я сказала, да, вага сімсот грамів і нічого особливого в виконанні. А рани, я так думаю, що на шталь такого кардигану можна зв'язати з любої, з любої пряжі. Головне, щоб вона була об'ємна і легка. Да? Бо вага таки все рівно сімсот, сімсот грамів, то а, трошки це буде відчуватися, я маю на увазі. Зараз я його переверну. Ось так він виглядає попереду. Цільна в'язана, прив'язана планочка. Пишні рукави. Тут закрита резиночка, просто по спицях з накидами. Ну і ось так приблизно. Вам бажаю гарного дня.
Просто спокійного дня. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, переглядайте, будь ласка, за посиланнячками, що дівчата в'яжуть для е, себе е, і інших дівчаток в цьому сумісному проєкті «Дівчатка, вони такі дівчатка». Такі дівчатка. Оце така у мене Наталочка, така дівчинка, яка хоче ось такий кардиганчик з Інстаграму. Інстаграм, соціальні мережі, дівчата рулять. Ага, вчора, що я вам хотіла розказати, в магазин пряжі для того, щоб купити шкарпеткову пряжу на інший проєкт, і я би хотіла там спробувати щось інше. А там тільки два види: Сокс, Alize Superwash і Накобохо. І все. І навіть кольорів нема. Маю на увазі плюшевої пряжі. І на дитячі пледики, оце що руками в'яжуться, не спицями, просто в магазин забитий вщент. Топчик. Коротше, щоб вибір був завжди за нами і щоб він вам подобався. До зустрічі!
너와 나눴던 얘기들은 아직 남아. 꿈에서 깨.